Встановили двері з масиву ясень. Це для поціновувачів натуральної деревини. Дивіться, які гарні двері виготовлюємо. Скло з фацетом травлене. Двері нестандартні, 2,170 висота на три фільоночки. Фарбувались в рало, це з санузла вони так виглядають. Ось так. Ось такі двері. Ясень, масив. Так що кому потрібні такі дверцята, є різні модифікації, різні кольори. Звертайтеся, двері якісні, гарні, все працює, з четверті, магнітний замочок, все закривається, от, гарненько, все чотенько. Ось, раз і все. Ось такі двері. Так що кому потрібні двері з масиву, ясень, дуб, звертайтеся. Виготовимо і встановимо.